Коломийські оперативники цими днями, як мовиться, поставили крапку у злодійській епопеї двох юних зловмисників, які у своїх кримінальних витівках переступили межу не лише світських законів, а й посягнули на релігійні святині. Юнаки, як на сьогодні відомо, обґрунтовано підозрюються у причетності до скоєння чотирьох крадіжок з церков у райцентрі та селах Коломийщини.
Працівники карного розшуку затримали раніше судимих двох юнаків – шістнадцятирічного місцевого мешканця та сімнадцятирічного жителя Городенківського району, які підозрюються у причетності до скоєння крадіжок з церков у місті та районі. Як встановили оперативники, хлопці шляхом пошкодження дверей та вікон проникали в приміщення храмів та викрадали пожертви парафіян. Викрадені гроші неповнолітні хлопці витрачали на власні потреби. На цей час задокументовано причетність затриманих до чотирьох крадіжок з церков на території Коломийщини. Крадіжки з храмів зловмисники скоювали протягом двох останніх місяців. По даному факту порушено кримінальну справу, проводиться перевірка щодо причетності даних осіб до інших злочинів. Для того, щоб не було таких випадків на території Коломийщини, ми повторно звертаємось до населення, щоб громадяни подбали про захист церков. Найкраще скористатися послугами Державної служби охорони за телефонами два тридцять п'ять двадцять три, два тридцять сім вісімдесят сім. Вони нададуть відповідну консультацію. За гарячими слідами співробітники патрульної служби затримали двох осіб, яких підозрюють у пограбуванні. До правоохоронців за допомогою звернувся молодий чоловік, у якого вночі на площі Привокзальній двоє невідомих відібрали мобільний телефон. Як з'ясували міліціонери патрульної служби, мобільним телефоном коломиян на відкрито заволоділи двоє мешканців району віком дев'ятнадцять та двадцять сім років. тринадцятого лютого нарядом патрульної служби затримано тридцятирічного коломиянина за підозрою у вчиненні крадіжки. Як встановлено, чоловік шляхом розбиття вікна проник у будинок та викрав дві бензопили. У підозрюваного вилучено знаряддя злочину та речові докази. По даних фактах проводиться перевірка.